Всім привіт! Поки до мене ніяк не доїде сапфірний час 10, модель на 4000 кельвінів, для подальшого порівняння з моделлю на 2700 кельвінів, прийшла інша посилка з двома дешманськими ліхтарями. Точніше, з трьома, ось такого формата. Два з них однакові по 2 долари, а третій майже 4 долари. Давайте розпакуємо і перевіримо, чи є сенс переплачувати майже вдвічі. Так, що ми маємо? Раз, два і три. Ось такі три у нас хлопця. Давайте будемо дивитися. Ага. Я вже бачу, в чому, скоріш за все, різниця. Коротше, в комплекті ми маємо сам ліхтар, коротеньку зарядку Type-C і кліпсу. А в іншому, ось такому, тут трохи побагатше, да, комплектація, якщо можна так сказати. Тут ми маємо таку ж зарядку, кліпсу, а ще й, друзі, це <laughs> ремішок на руку, ну це зовсім розрив. Але в чому фішка, в чому між ними різниця, я вже бачу неозброєним оком. Цей більший. Бачите? Тобто, коли я замовляв по фоткам, різниці я особо не побачив. Я тільки побачив, знаєте що, що ось тут ідуть діоди, і що їх тут, вони дублюються, їх по двоє, а тут по одному. Я думав, різниця тільки в цьому. А бачимо, що ні. Різниця в розмірах, ну і у вазі та в розмірі батарейки. Порадувало гніздо зарядки Type-C. Це дійсно супер. Колір світіння це приблизно 6500 кельвінів, тобто колір синюшний, холодний. Присутній шим, тобто мерехтіння. Десь підсвітити ненадовго, в машину, в гараж, на подарунок дітям. Супер варіант. Китайці, звісно, хитрі, на коробках пишуть і тут 5 Вт, і тут 5 Вт, а по факту ми маємо що ось цей в два рази він більший, не в два, а в півтора рази. Ну і світить плюс-мінус теж він в півтора рази яскравіше. Тому, кому треба більш яскравий і хто готовий переплатити майже вдвічі, можливо, півтора рази, обираємо ось цей варіант. Кому без різниці, за 2 бакси взагалі пушка ракета. Щодо режимів, що ми маємо? А це не цей ліхтар. Ось він.
Звичайний режим, поменше режим, мерехтіння чи стробоскоп. Потім режим якийсь дублюється і звідси, і звідси. Потім і тут світить, і мигає червоно-синім. Просто світить бокова панель, як не spotlight, а floodlight. І виключається. Якщо на якомусь режимі ми секунд 5 залишились, потім вже фонарик просто вимикається. Вони не... А швидким натисканням ми можемо перемикати режими. Ще цікаво, знаєте що? Чи є пам'ять у даного ліхтаря? Давайте ви... Також можна вимкнутись довгим натисканням на кнопку включення. Вмикаємо, ні, пам'яті немає. Пам'яті немає. Також хочу сказати, що до цього я теж замовляв вже такий же ж ліхтар, і він мені сподобався, але він мені прийшов бракований. В чому брак? Є саморозряд у даному ліхтарі. Тобто його ставиш на зарядку, він заряджається повністю, лежить буквально там 5-10 годин і вже все, він повністю не вмикається. І також, як він мені приїхав, я його з коробки вмикаю, він вже був вимкнутим. Тобто в нього чомусь є саморозряд. Якщо хтось знає, як його можна полагодити, чи в чому може бути проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щодо маленького, в нього режими, я думаю, дублюються. Да, звичайний, поменше, стробоскоп, бокова підсвітка, червоно-синій мигаючий, ще такий, типа а-ля ультрафіолет. І вимикається. А тут, до речі, є в нас ультрафіолет, бо я щось не замітив. А, да, в нас тут є теж типу ультрафіолет. Також фішка цього ліхтарика, можливо, комусь. Ну, це більше як цяцькання, це воно нічого такого не дає. Корпус світиться, як фосфорний, світиться в темряві. Давайте я вимкну світло. Зараз я на нього посвічу. Чи не буде видно. Давайте я зараз вимкну основне світло.
Бачите, як світиться. Ну, прикольно. Якщо дитині там погратись, буде, я думаю, чудовий подарунок. Тим більше, що 2 долара і там 3,5 чи 4 долара. А так, друзі, дякую за перегляд. Очікуємо на Sofirn HS10 4000 кельвінів. Будемо порівнювати. Вибачайте, сам дуже чекаю, але десь посилка застрягла. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора. До речі, в хвостовику ми маємо ще й магніт. Причому непоганий.